Виконуємо номер шістсот тридцять чотири із підручника Геометрія сім та номер сорок п'ять крапка двадцять п'ять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте пряму А, точку М на відстані три сантиметри від прямої та точку Н на відстані два сантиметри від прямої так, щоб відрізок М Н перетинав пряму. Я виконала малюнок, провела пряму А. Далі побудувала точку М на відстані три сантиметри, відстань від точки до прямої – це довжина перпендикуляра, опущеного з даної точки на пряму, і точку Н на відстані два сантиметри від прямої, також у нас перпендикуляр. Так, що відрізок Н М перетинає пряму. Номер шістсот тридцять чотири із підручника Геометрія сім та номер сорок п'ять крапка двадцять п'ять із підручника Математика сім виконано.